До Межигір'я за гроші. На колишній президентській резиденції віднині взялися заробляти.
десять гривень кидаємо.
Зайти на територію відтепер можна за десять гривень. Охочим потрапити безпосередньо в палац Януковича доведеться розщедритися вже на двісті гривень. Заробляють тут також на екскурсіях, їх провадять історики. Також у Межигір'ї встановили кавові автомати, а з президентських теплиць продають помідори та огірки. Почин належить активістам самооборони, які від початку стережуть маєток. Кошти, пояснюють, потрібні на зарплатню прибиральникам, садівникам, покоївкам, а на отримані гроші купують і харчі для тварин Межигірського зоопарку.
Все, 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 досить. Так.
Для того, щоб ми могли утримувати це все, всю територію Межигір'я, тобі ж тут від замків поміняти, тому що багато є, ну просто не, немає ключів навіть від тих замків, до лампочок поміняти, поміняти там цемент потрібно десь щось підрихтувати.